В ефірі розмова про важливі речі твого міста.
Вітаю на радіо С4, мене звати Антон Шкуро. В ефірі розмова про важливі речі твого міста. Слухай уважно, адже тут кожне слово має значення. Непростий час ми зараз проживаємо, все на нас впливає і, на жаль, не завжди позитивно. Але попереду зимові свята, і багато людей кажуть, та яке там свято, які ялинки, яке Різдво, коли стільки болю. Це правда, але водночас правда і те, що життя не зупиняється. І про те, як не втрачати віру, як зберегти надію, як відновити ресурс і дозволити собі відчути свято навіть у темні часи, наша сьогоднішня розмова з людиною, яка добре знає, як створити свято в умовах війни. У нашій студії Ярослав Бранашко, клінічний психолог та ветеран війни. Пане Ярославе, я радий вас вітати.
Вітаю вас.
Це дуже символічно, що ви сьогодні з нами, адже нам відомо, що про вашу історію, про те, як ви, будучи мобілізованим на фронт, якраз у період зимових свят і створили новорічний настрій своїм побратимам на Сході. Можете кілька слів от прям поділитися тим, як це було, і кількома емоціями?
Так, <laughs> це дійсно було перед святами. Ми прямо з маршу приїхали в Бахмут і нас заселили там в школу, у підвалі. Там було дуже багато сміття, бо то був ремонт в школі, там голі стіни, а нам треба було десь поселитися, і ми почали те сміття виносити, і серед нього я побачив маленьку штучну ялинку. Думка сама, навіть не було сумнівів, треба зберегти. Хоча до <laughs> Нового року ще там залишалося днів 10, не пам'ятаю. А далі почали виносити, і я ще знайшов кілька іграшок, там такі дрібненькі такі. Я не знаю, як вони туди попали. Напевно, десь у школі там серед якогось приладдя були. Я це все склав, ще не знав, що я з ним буду робити. І коли 31 числа ми все-таки були там з позиції, повиходили, зібралися, дійсно було свято, приїхали з каналу 1+1, там Цаплієнко нас тоді вітав, інтерв'ю брав, приїхали командири, керівництво зверху, так все. І ми в своєму такому місті, тому підвальчику, знайшли де такий маленький столик там, і я поставив цю ялиночку з тими іграшками. І це було зроблено, не знаю, ну для друзів, для товаришів так само, але більше для мене і для моєї родини. Тому що для нас новорічні свята – це така традиція, має там свої традиційні такі якісь моменти є. І я поділився це з родиною. Мені було приємно, їм було теж приємно, вони мені розказували. Ну і хлопці були задоволені. Це було маленьке свято.
Тобто немає моментів, де ми можемо забути або дозволити собі забути про свято.
Ні, моменти, можливо, є якісь критичні там, але не варто забувати.
Угу. Не варто забувати, тому що це нас якось підживлює. У багатьох зараз от таке відчуття, ніби всередині вимкнули світло. От і не хочеться ні прикрашати дім, ні купувати подарунки, ні думати про свята. Що з нами відбувається і чи це нормально?
Ну, в такий час це нормально. Це нормальна реакція на ненормальну ситуацію, скажімо так.
Угу.
Але відчуття свята, воно в кожного своє. І тут питання ставити так, святкувати чи ні, це все одно, що шекспірівське бути чи не бути, там, жити чи не жити.
Угу.
Та якщо конкретно відповісти однозначно, так, жити, так, бути і так святкувати. А от далі вже треба подивитися нюанси деякі цього святкування.
Угу. Угу. Тобто як святкувати, в яких масштабах там.
Так, звісно.
Угу. Є люди, які навіть соромляться радіти, мовляв, як я можу святкувати, коли війна. От як з психологічної точки зору пояснити, що пояснити оту провину за радість?
Напевно, ці люди мають якісь або певні втрати, або певні ситуації стресові пережили, і їм дійсно, так сказати, соромно за свою таку відчуття, там, яке свято може бути в такому стані.
Угу.
Я би сказав навпаки, якщо ця людина може, звісно, звісно, якийсь такий певний ритуал все-таки відбути. Якщо це свято, чи це новорічне, чи це, можливо, свято якесь сімейне, чи з колегами, побути в тому середовищі, відчути присутність твоїх друзів, твоїх товаришів, які підтримують тебе, можливо, трошки відволіктися.
Угу. Угу. Тут мова йде про підтримку ближнього. Ну, про відчуття підтримки ближнього.
Так, якщо це в колективі, в групі, то це почуття підтримки, але ти сам перебуваєш в цьому середовищі, і в тебе спрацьовує ота пам'ять, можливо, дитяча, можливо, якась там сімейна, там батьківська, знаєте, і воно теж дає свою підтримку.
Угу. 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 Зараз часто звучить також фраза, що свято – це не про феєрверки, а про внутрішній стан. Як людині знову знайти в собі місце для радості, коли ззовні суцільна нестабільність?
Ну, можливо, тут все-таки індивідуальний підхід має бути в кожному. Справа в тому, що <clears throat> люди зараз кажуть, що, можливо, не потрібно святкувати, бо не той час.
Угу.
Але ж ми в цьому стресі перебуваємо, і нам потрібно якось з цим стресом справлятися. То от такі моменти свята, вони дають нам цю підтримку. Єдине, що як ми будемо святкувати?
Угу.
Те, що ми кажемо, де з всякими там застіллями, алкоголем, музикою, танцями.
Угу.
Звісно, це дуже дратує багатьох людей, і мене особисто також.
Угу. Угу.
Я за те свято, котре відбувається більш-менш в вузькому колі,
Угу.
де зберігаються традиції, особливо новорічні традиції, я прямо захоплююся ними. Це, ну, можливо, це моє дитинство, <laughs> моя сімейна такий статус.
Угу.
То ми все-таки шукаємо якусь таку можливість відчути це свято. Якщо в когось не виходить, в когось там, можливо, почуття втрати, він переживає зараз це горе, то я думаю, тут варто би звернутися ближнім, якось підтримати, не обов'язково затягувати його в це свято, але якось долучити.
Угу. Угу. Угу.
Оцей момент все-таки потрібно ніжно, так, акуратно, екологічно взяти.
Угу. А як ваші колеги, до речі, з якими ви були раніше там, на Сході, як вони зараз відносяться? Тобто у них відношення оце не помінялось, вони так само толерують, що потрібно святкувати, ну, хоч якась радість має бути в житті.
Ну, якщо вони вітають мене з кожним святом, то, мабуть, да, вони так, я їх також вітаю, у нас це залишилося.
Мгм. Мгм.
Чи це день народження особистий, чи це свято, ну, Пасха, вона була там, День Незалежності, там, день, я був при прикордонниках, ми обов'язково вітаємо один одного з прикордонниками, там, чи це медичний день медика, я вітаю своїх колег там.
Мгм.
Ну і, звичайно, Новий рік і Різдво. То це обов'язково.
Мгм.
Це сімейне свято, і воно підтримується багатьма.
Мгм. Чи є психологічна користь у тому, щоб продовжувати святкувати? Чи це підтримує психіку, чи навпаки змушує тікати від реальності?
І те, і друге, <laughs> скажімо так.
А, навіть так.
Все-таки втеча від реальності в момент цього святкування, хоча б такого умовного, воно відбувається. Коли людина трошки забуває про ту тривожність, про ті страхи, вона віддається цьому почуттю колективності, можливо, там, особливо, якщо це якась дійсно задіяна традиція, яка була з року в рік вона велася, і зараз вона якби повертає її в той спокій, то багатьох це спрацьовує.
М.
І я хочу так зразу попередити, що дійсно є люди в якомусь критичному стані. Там трошки інакше.
Мгм. Мгм. Але тут іде мова, мабуть, про ці символізми, які є для людини, там, пов'язані там з дитинством, пов'язані з якимось віком, де от все було системно відбувалося, от саме це свято.
Так, так. Дивіться, якщо брати Новий рік, от у нас зараз це Різдво, наступає скоро Новий рік, то тут іде сам процес підготовки до цього свята, це передчуття свята, він більше має це значення, і він довше такий пролонгований, продовжений.
Мгм. Мгм. Так. Мгм.
Бо Новий рік там 12 годин, все, ніби наступив, бачите?
Так.
Але ж ми готувалися там до нього там кілька годин чи кілька днів, хто як там.
Так.
І оце заземляє, скажімо, стабілізує.
Мгм. А давайте поговоримо конкретно про те, що може людина зробити, щоб повернути хоча б маленьке відчуття отого свята. От прям практичні якісь речі або маленькі ритуали, які можна зробити навіть за умов, ну там, навіть за умов відключення світла, скажімо.
А, та світло тут взагалі не до чого.
Новий рік – це свічки. Можна при свічках святкувати, навіть да, романтичніше виходить, ніби це класика така.
Клас, романтика.
А загалом, я думаю, тут має бути в кожного свій якийсь підхід. Якщо це брати сімейний, я особисто можу про свій сказати. Коли <clears throat> новорічні свята, і ми готувалися до нього кілька днів, ми підбирали меню, ми шукали якісь нові рецепти, які хотіли спробувати, або старі там закупляли продукти. А ще, от мої діти зараз так згадали, в мене двоє дочок, і кожного нового року, 31 числа, ми йшли за ялинкою.
А.
Це так було, що попадало, що ми могли ялинку взяти там за безцінь, бувало таке. А бувало таке, що за якусь ялинку билися за великі гроші. Ну, таке, як попаде. Для нас це був якийсь такий екстрім, адреналін і почуття якогось дійсно новорічного свята, бо ми боролися за це свято. Ми йшли в похід туди, ну, в нашому місту, там, чи ми йшли на проспект, чи навіть на кінець Руської ми там шукали ялинки, чи біля базара цього нас на Герої Майдану.
Клас.
Де бувало, що всі базари обходили, бувало таке.
Ага.
А бувало, підійшли, взяли гарну ялинку за дешево і раді були навіть цьому. І потім вже за кілька годин до Нового року ми наряджали, вже все було готово. І оце свято відбувалося в колі сім'ї. Ми всі були причетні до цього свята, задіяні.
Угу. Угу. О, це якраз своєрідний ритуал, коли всі разом вдягають ялинку.
Так, я за ритуали обов'язково. У кожній сім'ї свої ритуали. Я як сімейний психотерапевт, то я з цим часто стикаюся.
Угу. Угу.
Це не тільки по святах. Ритуали бувають десь не тільки святкові, там інші, там життєві ситуації, але святкові також в родині є.
Угу.
Хтось там ведучий, хтось задає тон цьому святу, так як я, скажімо, за ялинкою ходив.
Угу.
Можливо, там мати з якимось своїми, чи бабуся приготує якийсь спеціальний новорічний пиріг там, чи торт.
Угу.
Тож кожна сім'я своє.
Угу. Добре, а от зараз прям дуже цікаве питання дотичне до того, чим ви теж займаєтесь. Що робити тим, у кого є в сім'ї діти, і вони чекають свята, а дорослі виснажені і самі без настрою, і от менше там бажання зробити свято?
Хай вибачають мене дорослі, ну не розчаровуйте дітей <laughs> ніколи. Старайтеся ви зробити максимально, що ви можете в цьому святі.
Подарувати їм емоцію.
Емоцію і подарунок. Ну, діти, вони чекають подарунка, особливо, що він ще щось там написав, чи написала там та дівчинка, чи хлопчик.
Угу. Угу.
Постаратися, ну, не буквально виконати, ну, підштовхнути до цього, але подарунок має бути.
Угу.
Свято має бути дійсно як в ритуальному такому сенсі, не знаю, щоб воно було запам'яталося і воно якби далі було з цією дитиною навіть у дорослому віці.
Угу.
Воно буде повертатися.
Угу. Угу. Просто те, що дитина отримає в своєму цьому віці, то потім в дорослому житті вона ж це буде все повністю згадувати, це буде вона підігріватись цим всім.
Ну, я по собі, напевно, зараз кажу, у мене так.
Угу. Угу. І як психотерапевт ви ж так само скажете, що от Дитячі позитивні емоції в дорослому віці вже будуть її підігрівати.
Так, так. І ці традиції нам допомагають у дорослому віці інколи повертатися до них і вирішувати багато питань, стосунків навіть.
Угу. Угу. Як підтримати близьку людину, якщо вона емоційно впала і не хоче от ніяк святкувати, от ніякого свята не хоче?
Ну, заставляти теж не потрібно.
Угу.
Можливо, максимум це бути поруч коло неї, якщо є така можливість бути тут і зараз, от, знаючи цю людину, можливо, деякі слова знайти для неї, або деякусь ситуацію, або, якби це, ну, не гра, а щось таке, щоб цю людину трошки відволікло.
Угу.
А якщо це, скажімо, в наш час зараз чоловік на війні, дружина з дітьми тут, то оцей зв'язок, він теж потрібен.
Угу.
І перезвонити там по відео, привітати один одного, обговорити навіть ту традицію, яка була, скажімо, в нашій сім'ї. А ми, от ми тебе нема, ми зробили, ми так чекали.
Угу.
Я думаю, що багато хлопців, які там, вони би раді були почути і це привітання, і це, що його немає, а його чекають і традицію підтримують.
Угу. Угу. А що б ви сказали людям, які зараз от відчувають якусь пустоту, втому і безсилля? От як їх зараз підбадьорити? Чим? Ви маєте можливість в прямому ефірі їм сказати,
Ну, якби я мав таку чарівну паличку, я би, звичайно, це зробив. <clears throat> Немає в мене такої таблетки якоїсь чарівної. Але загалом підбадьорити людей, запропонувати їм якийсь варіант.
що їм можливо, їм там якісь дихальні практики можуть допомогти, там якесь спілкування. От якими словами ми можемо їх от зараз прямо розвеселити, їм підняти дух?
Ну, дихальні практики, вони більше так для заземлення, для стабілізації стану.
Ага.
Якщо в людини таке стан вона перебуває, то, звісно, вони можуть допомогти.
Угу.
Те же квадратне дихання там по квадрату, там, чи 4, 7, 8, там далі.
Угу.
Але я думаю, все-таки, якщо ближче до свята, то тут краще пригадати, посидіти.
Угу.
Медитація більше підходить до цього.
Ага.
В якийсь момент побути в часі наодинці з собою і перенестися, можливо, в якийсь той стан, в якому ти бував, чи дитинство, чи це якось, може, і доросла там буває ситуація. Знайти той простір, в якому ти відчував себе майже щасливим, скажімо так. І щоб повернутися, пережити, і я вважаю, що це трошки тебе стабілізує також і дасть тобі простір для того, щоб зараз тут щось з цим робити.
Угу. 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 Тобто пригадати щось дуже прям позитивне і відтворити це в пам'яті.
Особливо, якщо це пов'язане з якимось святом, то воно там більше таких позитивних моментів.
Угу. Угу. Тому.
А можливо, це якась зустріч, коханою людиною, там, чи якийсь час проведений з батьком, там, чи мамою, чи десь поїздка до бабусі, там, кудись.
Угу.
От багато таких моментів є, кожного свій.
Угу. Угу. Ну, я сподіваюся, що всі наші слухачі добре знають, який рецепт їм з цих озвучених підійде. Зараз я би хотів, щоб кожен, хто зараз нас слухає, почув одну важливу річ. Ви не зобов'язані бути веселими, радісними і ідеальними. Ви просто маєте право жити у тому вигляді, який вам до вподоби. І на завершення хочу попросити нашого гостя, щоб ви, пане Ярославе, дали одну коротку пораду, таку собі перлинку, яку кожен слухач може взяти собі на озброєння, от на ці свята, саме цього року.
Напевно, віру і надію, що все-таки всі війни закінчуються. Я ж хочу побажати, щоб та закінчилася якнайшвидше, і, звісно, з нашою перемогою.
Угу.
І будемо в це не тільки вірити і надіятись, а й щось робити для цього. Максимум, що ми можемо, це побути своїми ближніми, привітати своїх рідних, дати їм відчуття цієї святкового настрою, максимально, що ми можемо зробити. І заодно отримати для себе таке задоволення, що я щось зробив, і вас також привітають, вас також будуть вітати з тим, що з святом, ну і з тим, що ви є для них.
Клас. Клас. Що ж, напередодні різдвяно-новорічних свят ми мали розмову з психологом, який пройшов війну і знає, як не загубити той вогник святкової радості, і навіть подарувати і поділитися тією радістю зі своїми побратимами і тими, хто поруч. З нами у студії був Ярослав Бранашко, клінічний психолог та ветеран війни. Пане Ярославе, я вам дуже дякую за теплу розмову.
Дякую вам за запрошення.
Хочу також нагадати нашим радіослухачам, що ми були у прямому ефірі, а відео в записі ви можете переглянути на каналі YouTube C4. Я ж дякую всім слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю 106,6 FM щосереди о 18:20 і ви почуєте теми, які хвилюють, людей, які впливають, та розмову, що залишає слід. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного і мирного вечора. Па-па.
Розмова про важливі речі твого міста.